Одне, боже, це я з одним словом так буду займатися? Ну, так, будете з одним словом так займатися. По-іншому слова не запам'ятовуються. Біль і розпач починається в той момент, коли ти розумієш, що багато тих слів, які ти міг би сказати англійською мовою, ти їх знаєш, але ти поняття не маєш, як їх використати і що, як їх застосувати, і головне, як вивчити нових слів, щоб гарно говорити англійською. Сьогодні говоримо про це все, як використовувати те, що знаю, як вивчити нове. Поїхали. Привіт всім, хто мене не знає. Мене звати Олена, я викладач англійської мови, викладаю вже 13 років, викладаю дорослим і працюю викладачем в університеті, навчаю майбутніх філологів, ті, хто будуть мову використовувати професійно. За роки своєї роботи найбільша проблема завжди була в тому, що люди не вміють використовувати слова, які вони вже вивчили, потім кажуть: о, блін, я ж знаю це слово, або не можуть вивчити нових слів, якщо того потребує, наприклад, тема. І от, користуючись своїм досвідом і користуючись тим, що я вже в цілому розумію, як правильно це було б зробити все, сьогодні будуємо з вами, говоримо відео про це. Підписуйся на мій Instagram для того, щоб отримувати всі власне, конспекти на кожну тему. Да? Ну, зазвичай конспекти я роблю на кожну тему. По цій темі я зроблю, мабуть, теж. Бо сьогодні будемо говорити про те, як використовувати пасивний словник, як його зробити активним і як вчити нові слова. Я думаю, що це корисно, тому підписуйся і пиши мені: привіт, Олена, дякую за відео, будь ласка, дай мені свій конспект на тему, як <laughs> вивчити нові слова, наприклад. Я ще не знаю, як він називається, я тут напишу, подумаю. Отже, перше, за що ми будемо говорити, це як вчити нові слова. І тут ліричний відступ. Для чого він буде? Для того, щоб вам дати зрозуміти, що ви прагнете в своєму якби апогеї, в точці, де буде все класно. Ну, всі кажуть, там, ну, C1 – це ж якби еталон того, що повинно бути. Він то еталон. Але давайте об'єктивно оцінимо реальність і об'єктивно оцінимо те, як ми користуємося мовою зараз, от українською мовою, наприклад. Я українською мовою користуюся на рівні B1. І я впевнена, що ви так само користуєтеся B1, да, B1. Я впевнена, що ви так само. Що таке рівень B1? Це рівень, коли ми закриваємо побутові питання. Звичайно, що в нас в житті є ще наша професійна діяльність, а це вже не B1, це вже вище. Ще є, наприклад, якісь конкретні специфічні теми, на які ми можемо говорити. Це наші хобі, наприклад, там хтось цікавиться технологіями, розбирається, хтось там криптоінвестор, знає про криптовалюту багато всякого, так? Це вже вище, ніж B1, але менш з тим. База, яку ми використовуємо в житті, це рівень B1.
Чому ви вирішили, що потрібно випригнути з штанов для того, щоб досягти C1 в англійській мові? Щоб що? Для чого? Щоб просто воно було. Я не кажу, що воно вам не треба, але в більшості випадків воно не треба. B2 рівень англійської мови – це рівень, на якому ви зможете говорити буквально про все. Якщо ми говоримо про рівень B1 як про те, що він закриває базу, то рівень B2 закриває більше, ніж база. А C1 вже потрібен людям, які от прям, ну, в яких, наприклад, від рівня англійської буде залежати зарплата. Чи, наприклад, вони за кордоном, там, до прикладу, якщо ви в Канаді живете, хочете в Канаді працювати в державних органах якихось, наприклад, за своєю професією, вам потрібен рівень C1 для цього. Все. Типу, нема такої ситуації, де прям потрібно, або ви філолог, я не знаю, вам потрібен класний рівень англійської мови. Для просто проживання за кордоном, спілкування за кордоном, ну, просто не потрібен такий рівень. Тому спочатку, перш за все, ми понизимо планочку. По-перше, да, ми не будемо вимагати себе випригнути із себе для того, щоб досягти цього C1. Це з приводу того, як вчити нові слова, до цієї теми стосується. Тому що коли я <clears throat> хочу вивчити нове слово, до прикладу, в мене рівень А1, там, так, і я, блін, в мене якісь справи є, в мене є якісь справи. І замість того, щоб сказати для себе логічним I have some things to do, наприклад, бо це так можна теж сказати, I have some things to do. Все. І все понятно. Да? В мене якісь є речі, які мені потрібно зробити. Як будуть справи? Є вираз I have some errands to run. І от людина така: ого, I have some errands to run. Ну, на рівні А1 це важко запам'ятати просто цей вираз. Може, багато хто напише, що я не права, ну повірте, я просто знаю, про що я говорю, бо коли до мене приходить рівень А1, який прочитав там підручник з граматики і розказує мені про а коли ми будемо вивчати passive voice, чи а що таке, коли там до progressive буде час, наприклад, я розумію, що немає оцього співвідношення рівень і те, що я вчу. Ідіть по рівню по своєму. Коли ви дійдете, там, наприклад, що ви зможете легко зрозуміти I have some errands to run чи I have some errands to do, тоді ви його запам'ятаєте. Користуйтеся тим, що ви вже знаєте. Користуйтеся тим, що ви можете. Викручуйтесь. Ви не зможете, якщо у вас низький рівень англійської мови, ви просто фізично не зможете говорити англійською мовою так, як українською, якщо у вас рівень англійської А1, розумієте? Спрощуйте свою мову, використовуйте простіші слова, пояснюйте слова. Мабуть, все по ліричному відступу, поїхали, як вчитись. По тому, як вчити нові слова, я не буду сильно довго розповідати, тому що є головні способи, які нам завжди допомагають. Люди вчать слова списками, що ніколи не працює. До прикладу, на своїх навчаннях я даю студентам доступ до списку слів в Quizlet, так, там, де карточки, можна його повчити, люди собі вчать по цим карточкам.
Це не основа того, як треба вчити слова. Це не основа. В Quizlet виконує чисто ознайомчу роль для того, щоб людина, в принципі, розуміла, з якими словами будемо працювати. Коли людина приходить на урок, я в неї питаю, задаю питання, використовуючи ці слова. Наприклад, я задаю питання: "What do you think is better, to have high self-esteem or low self-esteem?" Так, це якщо ми вчимо тему personality traits. Людина вже, в неї в словнику було high self-esteem, low self-esteem, висока самооцінка, низька самооцінка. Людина з цього виконує, якби з цього думає. Тобто я в питаннях задаю, використовую слова зі словнику. Або я кажу, наприклад, "What are the qualities of a good boss?" Или "What are the qualities of a bad teacher?" І знову ж таки, тут уже немає в самому питанні словнику, немає слів, які були в словнику, але потрібно їх згадати для того, щоб відповісти на це питання. Ви працюєте так само. Не просто список, а ви десь імплементуєте, ви десь використовуєте це слово, ви десь бачите його в контексті, ви бачите, як ним скористуватися, і тоді у вас виходить. <laughs> Це найголовніше. Бо просто список слів нічого не приводить. Далі складаємо речення відповідно до того, що про себе, так, якщо I'm ambitious, I'm well balanced, I'm stable, там, sometimes I'm self-centered, чи там ще щось, ну, коротше кажучи, якісь про себе щось розказала. Я зараз рухаюся в темі personality traits, ну, це може стосуватися будь-чого. Наприклад, тема їжі, що я їм, якщо ви щось не їсте, то нащо вам тоді це треба знати, наприклад. Ну, якщо ми закриваємо базу. Я не кажу, що треба знати всі на світі слова, хоча б про себе, щоб ви могли розказати. По всім складаємо про себе речення, складаємо про своїх рідних речення, складаємо, тобто намагаємося, от, наприклад, у мене там сестра, от яка вона? What are the qualities of her? І я починаю її описувати. Далі, коли ми вчимо слова, круто буде, якщо в мене є студент, який вивчив за останній місяць купу слів, він вчить англійську просто з нуля, з нуля. І що він зробив? Він просто написав собі там десь ці англійські слова, от англійською слова, і він намагається їх постійно згадати, ну, він чеською згадує, <laughs> ну, і українською. Ми з ними і українською, і англійською вчимо, от так от. Да, і не пишіть мені, що вчителька з суржиком вчить українською мовою. Я вмію говорити нормально, коли треба. Так от, і він вчить. Значить, він просто читає слово, наприклад, give. І таке give. Ну, що може означати слово give? Такий, а, ну, і він згадує максимально. Він мені завжди каже: "Не підказуйте мені, я згадую". Він думає, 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 якщо він згадав, і ми зразу ж це слово використовуємо десь в реченні. Зразу ж, якщо воно викликає затримку, тобто якщо треба прям думати, щоб його згадати. Бо не буде у вас в житті часу на подумати, не буде у вас в житті часу подивитися всі ваші конспекти, всі ваші шпаргалки для того, щоб згадати одне слово. У вас в житті буде мінімально часу, бо вам задають питання, ви повинні зразу ж на нього відповідати. Ну, це в ідеальній вселенной.
Може бути таке, що десь там я подумати взяла секунду, ну не довше. Нема такого, що зараз я загуглю і скажу. Ні. Ви працюєте зразу ж з людьми, говорите швидко. Мій улюблений, найлюбиміший спосіб повторення слів — це інтервальне повторення. Я про нього завжди кажу. Інтервальне повторення нас рятує для того, щоб ми ці слова. І знову ж таки, що таке інтервальне повторення? Це я не кажу, що ви маєте отакий список із 100 слів щоденно якийсь опрацьовувати. Це може бути 5 слів. Я казала, 5 слів в день, якщо ви берете, наприклад, нових, це буде дуже важко. Хоча здається, що 5 слів — це ні о чому, але це дуже важко. І уявіть, що це за рік, скільки це слів, якщо це 5 слів на день. Це багато слів. Наприклад, в мене в темі на B2 рівні, здається, в темі Illness and Treatment у нас, здається, 51 термін. Це на тиждень. Ми то ділимо на 7, і то це багато, так? Чи там 47 термінів на тему Crimes and Punishments. Це багато, але знову ж таки, не потрібно брати собі, потрібно ті слова, які вам потрібні. Якщо у вас слова якісь є, які ви використовуєте, які вони вам взагалі не треба, то нащо ви їх, нащо? Нащо ви їх собі записуєте? І коли згадуємо, на початку відео я казала, як буде займатися справами. I have some things to do. Чи I have some errands to run. Чи I have some errands to do. От, і вже навіть за це відео ви вже вивчите один вираз. Один вираз. Ще раз нагадую, ніколи не вчимо слово просто саме по собі. Вирване слово ні о чому. Буквально в минуле відео мені запитали, ну а чого Duolingo, ну що не так? Ну, я ось от даже так нічого не роблю, ну хоча б якісь слова вивчаю. Який прикол? Просто вчить слова. Для чого? Що вам дасть, якщо ви будете знати слово blanket? Ну, що вам дасть це знання? А якщо ви будете знати, як це слово використати в реченні, як сказати його, то тоді це інше питання. На цьому Duolingo не вчить. Далі, будь ласка, збирайте весь новий словник, збирайте десь в одному місці. Якщо, наприклад, вам класно писати від руки, пишіть від руки, але не забувайте, що це має бути один ресурс, а не, ну, в сенсі один зошит, а не 150 тисяч зошитів, 150 бумажок. Чи взагалі нормально робити це онлайн, в себе в телефоні, наприклад, писати в нотатках. Якщо вам погано друкувати, вам краще писати, ну просто не губіть цей зошит, тому що буває таке, що і перегортайте. Чому я кажу, що все в одному місці? Тому що ви можете повернутися там, прочитати якісь слова і спробувати. Так, я його, по-перше, пам'ятаю, по-друге, я склала швиденько речення. Не забувайте, що ви можете, якщо ви вчите без вчителя, згадувати це все за допомогою штучного інтелекту. Чи правильно я використовую слово в реченні. А взагалі не сумнівайтесь собі. Хто вам що заборонить? Скажіть мені, ну хто ті люди, які вам будуть щось забороняти? Все можна робити, робіть все, що хочете. Якщо ви хочете говорити так, як ви придумали, говоріть, вас не зрозуміють, ну це будуть їх проблеми, ні? <laughs> Ну, я шуткую, ну, треба використовувати все правильно, але сама суть, що ви маєте перегортати назад, повертатися і повторювати. Якщо нема повторення, то нема запам'ятовування просто. Ну і, власне, те, що я сказала, перевіряємо все, перевіряємо, чи я пам'ятаю слово, перевіряємо, чи я правильно його використовую. Навіть буває таке, що ми неправильно запам'ятовуємо вимову слова, так, ми неправильно його вимовляємо і так його виучуємо. Потім вас розуміє тільки ваш вчитель, наприклад, тому що розуміє з контексту. Якщо носій мови, то він може вас не зрозуміти. Якщо якесь слово є, яке вас викликає... Зазвичай прості слова ми знаємо, як сказати. Table, sun, I don't know, wind, winter. Ну, тобто прості слова ми і так розуміємо, як сказати. Якщо є якесь складне слово, яке у вас викликає сумніви, перепровірте його ще раз в словничку. В минулому відео було про додатки, там був додаток, вже забула, <laughs> як це називається. А, YouGlish. От, можна там перевіряти слова, як вони читаються, як вони використовуються в реченні. Не спрацює ніколи у вас асоціація, якщо це асоціація якась глупа. Якщо це асоціації можуть бути адекватні. Да, наприклад, я хочу сказати, що мені треба там з чимось, наприклад, впоратися. Так? Як мені сказати, що мені треба з чимось впоратися, як мені запам'ятати це слово? От, уявляємо собі, що в мене там в руках якийсь бик, і мені треба його утримати, тобто впоратися з биком, так? І він складний. Чим я буду тримати? Рукою. Впоратися з чимось, утримати щось, це буде handle. Власне, handle – це і ручка. Так, door handle, чи I can handle it, я можу з цим впоратися, я можу з цим справитись. І коли у вас такі асоціації, це нормально. Коли асоціація, наприклад, там, чи фраза you can nail it, так, nail, причому тут nail, що тут нігті? А nail – це ще цвях. І коли ми забиваємо цвях, ми його nail, да, забиваємо цвях, і, власне, you can nail it, це означає, що ти можеш з цим справитись, ти з цим впораєшся, знову ж таки. Запам'ятовувати якимись такими асоціаціями, а не одірваними від життя, від реальності. Бо дуже багато людей придумують асоціації взагалі, ну, яка не схватується. Якщо у вас є навіть така ситуація, там, комусь розказувати свою асоціацію, вас не розуміють, але вона вам особисто зрозуміла, це ок. Но я просто маю на увазі, що не чіпляйтесь до кожного слова, прям що має бути якась асоціація, будь ласка, не обов'язково. Не обов'язково. Так, і не відкладаємо повторення на потім. Тепер підемо і поговоримо про те, як перетворити пасивний словник в активний словник. Ну, власне, коли ми доходимо до тої теми, коли нам треба перетворити все, що ми знаємо, в активний, треба, по-перше, не самообманюватися і не думати, що якщо якесь слово я десь плюс-мінус, там, блін, я знаю це слово, Не самообманюватися в тому, щоб переоцінювати свій пасивний словник. Не обов'язково, що ви прям знаєте ці всі слова. Якщо ви от оціните здраво, да, якщо ви десь колись один раз почули, це ще не пасивний словник. Це просто на рівні впізнаваності десь колись щось таке, як то говориться, rings the bell, щось нагадує, але не більше того. Найголовніше в роботі з пасивний словник, як це зрозуміти? Це от я читаю текст, я 100% це слово знаю, але я не можу, якби я його впізнаю, це слово, так? Я можу його написати, але я не пам'ятаю, як воно там перекладається, чи, наприклад, навіть пам'ятаю, як воно перекладається, але в житті я його використати не можу, тобто я не можу використати його в мовленні. Для цього ми, по-перше, коли вчимо слова, ми їх не закидуємо в ящик кудись, не засовуємо. У нас всі слова повинні бути в цілому в активному словнику, для цього нам потрібно їх постійно повторювати. Так як я і казала, ми повторюємо слова, перечитуємо їх, складаємо речення. І найголовніше, forced output – це коли ви змушуєте себе говорити, говорити просто вголос. В голові говорити ми завжди, <laughs> каже студент, я коли сам з собою розмовляю, в мене взагалі помилок немає. Естественно. Говорити треба вголос, треба відтворювати ротом те, що ви вчите. Якщо ви цього не робите, ви це не запам'ятовуєте. Потрібно десь на рівні м'язової пам'яті дати собі ці слова, повторити, сказати, запам'ятати. Тому що просто в голові, на жаль, вся інформація, яка просто є в голові, вона нікуди якби не йде, вона просто там залишається. Отже, найвірніший спосіб працювати з пасивним словником це постійно слова, які є. Оце слово у мене в пасивному словнику, там я прочитала текст, я ось recognize, наприклад. Де каже мені realize, recognize, господи. От чому там realize – це усвідомлювати, recognize – розпізнавати чи впізнавати. І я використовую ці слова в реченні. <clears throat> I recognized, наприклад, I couldn't recognize him because I hadn't seen him for ages. Я не могла його впізнати, тому що я не бачила його роками, наприклад. Да, 100 років не бачила його. Складайте такі речення, де I couldn't recognize. I can't recognize her. Не можу впізнати її, наприклад. <clears throat> Якісь такі, от, щоб можна було б сказати в житті. Realized. When I was going home, I realized that I had left the key at work, наприклад.
Realize, усвідомлювати, так? It's hard to realize, but якісь такі вирази, які ви могли би реально сказати в житті, чи речення, які ви могли б сказати в житті. Тоді ці слова запам'ятовуються. І проговорити ротом обов'язково. Не просто написати, а ротом проговорити. Все, що проговорено ротом, воно запам'ятовується з ймовірністю набагато вищою, ніж те, що ми пишемо від руки. Вот. І. Не треба сильно перейматися, що там в мене великий пасивний словник. По-перше, я нагадую, активно, об'єктивно оцінюємо свій пасивний словник, не обов'язково це багато слів. І просто не засмучуємось, якщо реально щось забувається. Щось забувається за невикористання. Якщо вам реально потрібно це слово, напишіть собі його десь англійською. Просто англійською. І спробуйте навіть в цей же день згадати, що це за слово означає. Якщо вам взагалі не приходить нічого в голову, перекладіть його, складіть речення. І так працюйте. І не думайте, що одне, боже, це я з одним словом так буду займатися. Ну, так, будете з одним словом так займатися. По-іншому слова не запам'ятовуються. Треба читати постійно, постійно щось слухати, щоб ці слова, і то з цими словами, знову ж таки, не прямо кожен раз з новими, а з цими словами постійно щось читати і слухати, щоб їх запам'ятати. До речі, в цьому випадку круто підходить, наприклад, читання, тому що зазвичай, коли ми читаємо якогось одного автора, він пише з одним якимось певним, у кожної людини свій певний набір, словник свій особистий. Якщо, наприклад, послухати мої відео, можна почути, які слова я використовую частіше всього. І ще когось послухати. Тобто у людей є якийсь чіткий набір слів, чіткий свій словник, який людина несе все життя і говорить його. Так само в авторів. Коли вони пишуть книжки, вони зазвичай перша третина книжки, ви знайомитесь з усім словником, яке людина в подальшому буде використовувати. Якщо ви осилили першу третину, то повірте, наступні дві частини будуть дуже легко йти, тому що ви вже будете розуміти, ви будете знати всі слова. Крайне рідко виходить так, що людина, яка там прочитала, написала книжку, що там в кінці ще на останніх 100 сторінках, боже, там взагалі лють, непонятно нічого. Все те саме буде. Це перевірено мною особисто на дуже багатьох книжках, написаних англійською мовою. Читайте, якщо ви хочете слова виучувати. Якщо вам не заходить читання, я не знаю, дивіться подкасти, слухайте. Дуже багато є сайтів з подкастами, сайтів. І сайтів, YouTube навіть взагалі, не треба ніякі сайти шукати. На YouTube заходимо і вибираємо подкасти під свій рівень і слухаємо, заслуховуємось. Під свій рівень, я ще раз наголошую, навіть якщо у вас є якісь специфічні хобі, специфічна робота, це все специфіка, і вона може відрізнятися від того рівня, на якому ви володієте англійською, і взагалі від базового рівня. Якщо людина працює там, до прикладу, не знаю, в магазині, то це і є там базовий рівень. Так, там деякі продукти, де що це є, по суті, база, але ширша, тому що навіть ну, не всі слова в магазині нам потрібні в житті.
Але якщо людина, наприклад, працює там в маркетингу, наприклад, чи там людина маркетингу, чи людина працює там ще в якійсь сфері такій специфічній, там є багато слів, які ми в житті не використовуємо. Це вже специфіка. Якщо у вас рівень англійської А1 і ви в маркетингу чи маркетингу, то вам просто окремо потрібно вивчити цей словник. І все. Я дуже рада, що ви тут були зі мною. Я дуже рада бути корисною для вас. Ця тема вспливає знову і знову, тому що люди кажуть: "Ну не можу я вивчити список". Я кажу: "Так а нафіга тобі список? Чи нащо ти в той список вцепилась?" І знову і знову ця тема піднімається, піднімається, піднімається. Люди все намагаються вивчити словник. <clears throat> Мені дуже сильно хотілося б, щоб у вас всіх все вийшло. Але знову ж таки, ну не виходить у вас, як то кажуть, ні миттєм, так катанням, не виходить один спосіб, беріть другий спосіб і вчіть. Нема людей, які вивчити не можуть. Всі люди все можуть вивчити. А тим паче англійську. Тим паче англійську. Це не обговорюється взагалі. Англійська це із усіх мов це одна з найпростіших взагалі, що можна вчити. Тому просто найдіть себе, найдіть свій спосіб, і все у вас вийде. I wish you have a great week and wish to see you next time. Bye bye.